Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний шурупокрут від компанії DeWalt, а саме модель DCD999T1. Постачається він в пластиковому кейсі з металевими защіпками. Отже, відкриємо даний кейс та подивимось, що всередині. Окрім того, розповімо про технічні характеристики та особливості саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пластиковий кейс, в котрому постачається даний шурупокрут, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться зарядний пристрій, кліпса для можливості поясного кріплення шурупокруту, кріплення під біти магнітне, додаткове руків'я, сам шурупокрут, акумуляторний блок XR Flex Volt 6 Ах та уся необхідна технічна документація. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Вихідна потужність порівнюється з мережевим інструментом 1296 Вт. Максимальний крутний момент 126 Нм на метр. Максимальна швидкість обертання на першій швидкості 500 обертів на хвилину, на другій 1500 обертів на хвилину і на третій швидкості 2250 обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів на першій швидкості 8,5 тисяч, на другій 25 500, а на третій швидкості 38 250 ударів на хвилину. Габарити інструменту 439 на 349 на 127 мм, вага 1,61 кг. Гарантія як на сам інструмент, так і на акумулятори до нього складає 3 роки. Окрім того, при купівлі у офіційних дилерів абсолютна гарантія 1 рік. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного шурупокруту буде наявність безщіткового мотору. Завдяки цьому він може працювати більш тривалий час на одному заряді акумулятору в порівнянні з щітковим інструментом. Також відсутня необхідність сервісного обслуговування, немає вугільних щіток, немає що змінювати. Друзі, безщіткові мотори значно потужніші за щіткові та набагато більш витривалі. Перейдемо до патрону даного шурупокруту. Він виконаний з металу, має можливість затискати витратні матеріали до 13 мм, до того ж має трищітку, завдяки якій ми надійно затискаємо наші витратні матеріали, та вони ні в якому випадку не випадуть у вас з патрону. Сам шурупокрут має 11 основних режимів роботи, режим свердління та режим свердління з ударом. Функція регулювання крутного моменту виконана механічно. Це також додає надійності даному інструменту.
Корпус редуктора виконаний з металу, завдяки цьому шурупокрут краще охолоджується та відповідно має більший захист від пошкоджень. В даному інструменті присутні три режими роботи. В першому режимі та в режимі відповідно свердління досягається максимальний крутний момент. На другій швидкості ми маємо збільшену кількість обертів та збільшену кількість ударів у випадку роботи в ударному режимі. І третій режим – це найбільша швидкість та найбільша кількість ударів. Дуже знадобиться, якщо ви працюєте, наприклад, з цеглою. Корпус даного шурупокруту дуже добре прогумований, що допомагає нам надійно його тримати в руці та запобігає його ковзанню під час тривалої роботи. Окрім того, присутня велика кількість вентиляційних отворів, що також сприяють чудовому охолодженню. На нижній частині корпусу ми бачимо три режими роботи підсвітки. Відповідно, менш яскраве світло, середнє світло та найбільш яскраве спрямоване світло. Це використовується для того, щоб вам було комфортно працювати в погано освітлених та важкодоступних місцях. Можна працювати навіть в темряві. Цей ліхтарик дасть вам таку можливість. Як вже було сказано раніше, максимальний крутний момент в даного шурупокруту складає 126 ньютон на метр. І для використання інструменту такої потужності знадобиться додаткове руків'я. В даному випадку воно виконане з металу. Нижня частина виконана з пластику. Отже, ми можемо його вдягнути на сам шурупокрут та встановити в будь-якому зручному для нас положенні. І, відповідно, закріпити за допомогою провертання руків'я. Цей момент також додає нам додаткового комфорту, і компанія DeWalt піклується про ваш комфорт. Зарядний пристрій, котрий йде в комплекті з даним шурупокрутом, потребує особливої уваги, так як він має силу струму 6 А та зарядить навіть такий потужний та об'ємний акумулятор 6 Ах всього за одну годину до 100%. Отже, як висновок, маємо дуже потужний, універсальний та якісний інструмент від чудового бренду. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього шурупокруту чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWalt, звертайтесь до менеджерів сайту dewalttools.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме те, що потрібно безпосередньо під ваші завдання. Особисто я вам дуже подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!